Всіх вітаю на своєму каналі разом з песиком Патроном. Сьогодні я вас запрошую до дуже цікавої локації, як на мій погляд. Це невеличке кафе, яке називається Das Haus Maler. Чим воно цікаве, це кафе? Тим, що тут неймовірна кількість картин. Причому ці картини не тільки прикрашають стіни цього закладу, ці картини ви можете купити. А що ще? А те, що хазяїн або газда цього закладу виявився дуже талановитою людиною. Мало того, що він малює картини, він іще і є шеф-кухарем цього закладу. Про те, що ми замовили і скуштували тут, згодом трохи. А тепер ви можете подивитися на картини. Ні, не всі картини належать його пензлику. Тут багато інших авторів. Але всі вони дуже цікаві. І кожен собі знайде своє щось. Тому що крім портретів, пейзажів, якоїсь абстракції, квітів, натюрмортів, є ще те, можливо, на що я не звернула уваги. Тому що у кожного своє сприйняття світу, як і в наших художників, які володіють пензликом, фарбами, олівцями. Це талановиті люди, і їх сприйняття світу завжди цікаве. Ви порівнюєте, як ви бачите, що бачите ви, а можливо ні. Просто дивитеся і насолоджуєтеся. Атмосфера тут затишна в цьому кафе. І хочу сказати, що вам приділять увагу з усіма вашими забаганками. Мені сподобались деякі картини з морем, деякі дами, звичайно, наші гори.
І квіти. Отакий невеличкий хол. А оце я вам демонструю якраз роботи газди. Це отак оформлені, якби маленькі віконечка із графікою. Як на мій погляд, таке можна зробити навіть вдома, щось оформити у себе, якщо у вас є такий куточок. Скажу відверто, дуже багато різних деталей, які, можливо, ви зразу не помітите, але по мірі розглядання будете їх для себе зауважувати. У мене є одна подружка е, в соцмережах. Вона обов'язково знімає е, отакі е, дамські, і не тільки дамські кімнати. І я вирішила, що це, мабуть, правильно. Скажу, що неймовірно чисто. Це наш столик уже. І от в такому вигляді палітри меню пропонується. Моє кошерне вино, це дійсно кошерне вино Шато Чизай. Скуштуйте. Так оформлена газеткою верхня частина закладу, тобто стеля. І деталей дуже багато. Роздивлятися можна досить довго. І це цікаво. Мені, наприклад, цей подобався, сподобався тріптіх у вигляді дівчини. Що ми замовили? Пасту. Хоч це дуже просто, але соус тут був неймовірний. А також раджу, хто прийде в заклад, обов'язково скуштувати солені, так звані солені вафлі. Ми взяли з телятиною. Вафлі неймовірно хрусткі, смачні. І нам було тут гарно. А з вами була Вікторія. Всього найкращого!